Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і вже повилітали карти, ну, значить, з них і виберемо. І так, значить, 4. Що робити? Так, я сподіваюся, що ви бачите, і будемо дивитися. Буду коротко, щоб довго відео не було. І так, перша, друга, третя, четверта. Вибирайте, натискайте на паузу. Це незвичайний розклад, тому зараз будемо дивитися. І так, карта номер 1. Дивіться, у нас сьогодні, скоріше за все, ви будете якийсь новий початок. Можливо, навчання якесь може бути теж. Можливо, ваші діти йдуть на навчання, можливо, внуки йдуть на навчання. Вірніше, навіть не те, що навчання, а просто навчальний процес. Навчальний процес для вас, для ваших дітей, для ваших внуків, для оточуючих. Щось ви навчитеся сьогодні, будемо так говорити. Що ще може бути? Якась дрібненька сварка, якесь непорозуміння, придирання, утискання, хтось за кимсь слідкує. Або, знаєте, як то кажуть, я поклав око на тебе і буду за тобою слідкувати. Якось так. Це, відверто скажу, не є одна з найгірших карт, але і не найкраща карта. І так, така трошки нервова карта. Карта номер 2. Дивіться, десятка мечів. А ви знаєте, це теж не дуже добра карта. Це можуть бути, не дай Бог, і прильоти, і якесь закінчення, закінчення чогось. Наприклад, звільнення з роботи, розлучення, велика скандальна сварка. Хтось до когось тут, якщо ми придиралися, так, то тут, наприклад, як би це сказати, аж занадто. Кожний підколює, кожний під'юджує, хтось комусь щось не подобається. Це карта теж не дуже добра. Це і почуває себе людина дуже недобре, наприклад. Ось, можливо, початок хвороби або кінець уже хвороби теж може бути. І ви повинні зрозуміти, ось тут у нас сонечко вже виходить. Найтемніша ніч перед світанком. Тобто, ще трошки потерпіть, буде краще. Прояснення буде. Чекайте на прояснення, можливо, навіть завтра. Карта номер 3. Тут у нас королев... Ні, король. Тут у нас король цих монет. Тобто це хороша карта, мої дорогенькі. Тут і затишок, тут великі якісь прибутки.
Ну, дивіться, у когось мільярди великі прибутки, або мільйони замало, так? А комусь і пару тисяч вже багато. Ось, тут якийсь прибуток, якась велика покупочка. Це може бути і нерухомість якась, це може бути і вкладення, це може бути якась премія, якісь подарунки. Це карта дуже хороша. Займіться сьогодні своїми фінансами. Порахуйте свої фінанси, зробіть, ну, як сказати, отчет, звіт, можна так сказати. Хороша карта. Карта. Це може бути розмови про фінанси, може бути розмова з батьком, розмова з чоловіком, якось так. Карта номер 3. А тут у нас жриця. Мої любі, що хоче нам жриця сказати? Про якісь енергії, про вашу інтуїцію, про якісь підказочки Всесвіту. Тобто прислухайтеся до своєї інтуїції, звертайте увагу на якісь підказочки. Я тільки приклад наводжу. Ліва, права рука чухається на гроші або на здороватися, на гості, ложка впала. Розумієте? Ось якось так. Звертайте сьогодні увагу на такі дрібнички. Можливо, для когось це дрібнички, але звертайте увагу. Потім, якщо ви маєте якусь справу, вона не вирішується, спостерігайте за цією справою, тому що ця карта говорить про бездіяльність. Тут краще не діяти, а спостерігати. Ось такий день сьогодні у вас, мої любі. Бережіть себе. Все буде Україна, мої любі. Ми переможемо і разом до перемоги. Мирного, прекрасного вам дня. На все добре, мої любі.